Вас вітає Кам'янська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Новобузького району Миколаївської області та її учениця Кулініч Юлія. Ми ведемо зустріч із людиною, яка за свій поважний вік бачила багато добра і зла, але на все життя закарбувався у її пам'яті спогад про Велику Вітчизняну війну. І з нами дитина війни Кузнець Надія Федорівна. Надія Федорівна, розкажіть, будь ласка, скільки вам було років на той час, коли розпочалася Велика Вітчизняна війна, та де ви проживали?
Проживала я в село Новорозановка. Мені було всього десять років. Я там проживала. Ну, і я, звісно, пам'ятаю, як почалася війна. Об'явили, це було страшне діло. Люди ходили всі як мертві, тому що це було нехороше. Ну і так ми жили далі, то вступили німці. Німці вступили, було хороший день, ясно було. Вони приїхали на машинах, на мотоциклах. Всі бігли в річку зразу купатися, а потім пішли по селі. Пішли по селі, тому що той год багато отримали пшениці, дуже був великий урожай, було позасипані в хатах кругом, не було ж людей, ні коморів, нічого. А все було, почти що можна сказати, там кладовочка десь і що, то насипані. Я пам'ятаю, як до нас зайшов один німець, бере жменю пшениці та показує мамі, що де вас, то, значить, щоб взяти напекти блинів, та тільки він не розуміє нас, а ми його не розуміємо. Він каже, тільки каже, щоб, значить, на плиту і щоб напекти. А мама йому розказує, що, значить, треба вести на клубчатку та на молоть, от, а потім напекти. А він хотів, щоб йому з готового дали. Ну, балакали так балакали, нічого мені не добалакали, все, він пішов. Ну, плохого вони нічого не робили.
А чи пам'ятаєте ви, коли було окуповане село?
Ні. Яким временем не пам'ятаю.
Ні.
Ну, знаю, що було тепло так.
Що найбільше запам'яталося вам у ті часи?
Що запам'яталося? Ну, жилось нам не дуже весело. Тоді що, нас позабирали все. То, що ми пополучали, то позабирали і пшениці, і все, не було нічого. Тоді так, от, да, відділили і пшениці нам, взагалі пшеничного ми хліба не бачили, тільки ясний.
Жилося вам погано, так? Інші родини теж жили погано, так?
Да. Скільки там жили, так то страдали люди, та і все. Ще в кого були, знаєте, так, батьки, а є ж так, що позабирали, то були партизани, то були комсомольці, а все ж підібрали. Особливо підбирали більше поліцаї, наші люди, що вони були наші, і вони більш підбирали, чим підбирали німці. Ну, як підібрали, то вони не верталися, а діти оставалися сиротами, а хто їх глядів?
Чи пам'ятаєте ви, як радянська армія звільняла село?
Да, це я хорошо пам'ятаю. Був март місяць.
Розкажіть, будь ласка.
Річка розлилася сильно. То тепер ще вона піднята, але вона все одно не така, як тоді була. Сніги були, води було багато. До нас прийшли розвідка руська, а звідтіля приїхали в Кам'янки, в Кам'янці були тут німці, приїхали танкетки німецькі, і нас вони, началось таке. Ну і хто як міг. Один заховався там у людей у тому клуні на горіщі, так він і остався. Остався, бо вони не, ніхто не бачив, як він заховався. Ну він заховався. Ще там був їх і син, та він ховався, якраз він ото з ним і переховався. А то не знаю, де їх казали, було три, третій, я не знаю, а один, казали, прямо вкинувся в плинь, у річку кинув автомат і поплів. Ну, по ньому стріляли. Чи він виплів, чи не виплів. Води дуже було багато, острова тоді були по річці, то вже я не скажу, бо я не знаю. Ну, це я знаю, що таке було. Звісно, було страшно. Було ще й таке, що німці були тут стояли, а в нас ж руські. А вже приїхали, багато було руських. Нас зовсім з хати вислали, ми в хаті не жили в своїй, ми жили зовсім по людях. Вечір, навіть одного разу ми хотіли вернутися, батька не було, бо батька забрали гестаповці, забрали, приїхали, забрали та й все. От, в обоз. А там, як він поважив, в Германії він був, а тоді прийшов після Германії додому, після освобождення він прийшов додому. То те. Це мама і нас було четверо. Андрій Федорович, і я це була, і та. І, ну, і Віра, що це жінка, це у нас три дівчат і хлопець був. То ми тільки вийшли за хати, хотіли йти додому, а в полі прямо косять. Та ще дресіруючі. Ну, а знаєте ж, ми не понімали, так само і мама нічого не понімала. Мама стала, думала, що а, ну, вартові стоять на вуглі, у нас коло хати, стоїть, десь там наблюдають, як там вони там. А мама думала, що це вони стоять, така, кажуть, подождіть, не стріляйте, ми перейдемо. Хто там буде стріляти? Ну, якось ми перебігли через дорогу. Ми тільки перебігли, так опять почали косити. Наче так уже, каже, Бог дав.
Щиро дякуємо вам за розповідь.
Да. Отак ми жили.
Як добре, що сьогодні ми можемо зустрітися зі свідками Великої Вітчизняної війни. Це наша історія, яку ми повинні пам'ятати і свято берегти.
А ще заходили калмики. Калмики були дуже подлі, дуже подлі. То було тікає, хто куди бачить. Ну, нам було інтересно, бо вони на верблюдах заїхали. Нам було інтересно піти подивитися, ми вже були малі, що нас вони не зачіпали, а вже постарше, то ті вже тікали де куди хто бачить.
Ну, як виїжджав, то казав один, що мамі, що я тебе застрілю. Тому що вона зварила їм м'ясо, вони їм порубали, конину принесли, а вона там знає, як їм готовить. Порубала та в піч, а в печі погано топилися, та довго варила їсти, і малинка, а якщо б нас сказали, значить, подимайся їхати, а воно ще, то що ми голодні поїхати, от як буду їхати, я застрілю. То як вони мали вже виїжджати, з дому ушла мама, зовсім не було, покинула нас та й пішла, тому що тяжке було врем'я, лучше його не знати. Ну, а тоді як це ж стояли у нас руські, а тут німці, а тут сказали, що німці брали в кольцо, що перерізали. І вони пішли теж по банки тако, палагелки вони повинні були відрізати. То це я знаю добре. Жінки так сильно плачуть, що сильно, де як вже побудуть руські, потім заходять німці, то всіх вирізають людей. Вони оставляють нікого після себе.
Навіть вирізали навіть дітей?
Усе, вирізають село і все. То сильно плакали, і вже і кухня даже, у нас стояла вже і кухня їхня, і кухня виїхала. Сонце було так, як вже на спочив. Ну, ще не спочив, ну вже на, на після обіду сонце було.
Дякуємо вам за такі спогади із.
Да. І із Софіївки почала бити Катюша, перейшла Катюша, як ударила. Як ударила, так вони вилазили на хати і дивилися, як німець тікає. Зразу німці уступили, одійшли.
Дякуємо вам за такий гарний спогад.
Да, да,
Е, Ви ду- дуже дали нам важливу інформацію із тих далеких часів.
да,
Ми дуже щиро вам дякуємо.
да. Було таке.